Привіт! Наталія Забіла, "Хатинка на ялинці". Там, де сосни та ялинки у лісочку стали в ряд, скаче білка сіроспинка, закликає всіх звірят. Сіра спинка, довгий хвостик, по деревах плих та плих. У свою хатинку в гості я сьогодні кличу всіх. У моїй малій хатинці на ялинці між гілок наготовлено гостинців для звіриних, для діток. Полетіла швидко бджілка, понесла усім листи. Всіх обідати до бджілки дуже просимо прийти. І, почувши цю новинку, по вечірній поросі у хатинку на ялинку поспішили гості всі. Снігурі дзвінкоголосі, гостьодробі дятелі, павучки, бджілки та оси, і розкошлані джмелі, і родзява чорна гава, і зайчата стрибунці, і гладка зелена жаба, і веселі горобці. Ось нечутно, непомітно поспішає сірий кіт, щоб до білки сіроспинки не спізнитись на обід. І жуки злетілись, музиканти-сурмачі, клишоногі, жорстокрилі, усачі та рогачі. Сіроспинка всіх вітає, сіру лапку подає, ще й до столу закликає, ще й гостинці роздає. У хатинці на ялинці свято радісне йде, до світанку співи й танки і музика виграє. У хатинку на ялинку, де музика, співи й сміх, кличе білка сіроспинка всіх звіряток лісових. Тільки гусінь волохату ми не пустимо у хату, бо вона у нашім лісі робить шкоду, просто жах. З'їла листя усе чисто на маленьких деревцях. І злодійку мишу ми в хаті не залишим, бо ця миша позавчора, позавчора уночі влізла в більчину комору і погризла калачі. І гадюку хижу ми з хатини виженем, бо в пташиному гніздечку ця гадюка лютий гад, подушила всі яєчка і поїла пташенят. Поточили короїди на деревах всю кору, не покличем їх обідать і не приймем в нашу гру. Той, хто в лісі робить шкоду, Хай до нас і не заходить, ми не любим шкідників. Так у білки сіроспинки розважались до зорі комашня й малі тваринки, горобці та снігурі. Зрано зранку на світанку, по ранковій поросі, із хатинки на ялинці розійшлися гості всі. Білка в хатці задрімала, жабка спить на бережку. Тихо-тихо вранці стало у зеленому ліску. Навіть сосни та ялинки не колишуться, мовчать. І росинки на травинках, як намистечко, блищать.